Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє.
Доброго дня, мене звуть Людмила, це моя дочка, її звуть Злата. Ми дуже вдячні за те, що ви до нас приїхали і підтримали в таку нелегку годину. Такі моменти, от як сьогодні я продивилася фільм, чесно кажучи, я три рази плакала. От щиро кажу, настільки це було душевно, можливо, навіть для мене, от деякі моменти я їх і не знала якби для себе. Так, от, то, що ми прощені вже самим Христом, Його появою, як це все, ну, для мене це було відкриття, чесно. От, чесно, я для себе от такого я не знала, хоча я віруюча людина. Це моя думка, і ви підтримали нас душевно і морально. Дякую вам за це.
По милості Господа з 11 по 14 січня відбулась поїздка на Херсонщину в села Олександрівка та Киселівка. Ці села 8,5 місяців знаходились в окупації. Люди з вдячністю приймали нас, бо вони бачили, що вони потрібні і про них ніхто не забув, на відміну від того, що їм розповідали окупанти. Багато горя, сліз і страждання війна принесла в нашу країну, але через перегляд різдвяного фільму глядачі могли дізнатись, для чого прийшов Ісус Христос. Після фільму всі уважно слухали Євангелія і приймали слово, що Ісус очистив їх гріхи. Люди запрошували ще приїжджати до них. Господь помилував нас передати їм серце Господа.
Ізраїльського народу за цілий рік переходили до цієї жертви. Понимаете? Там багато людей стояло. Бачили, да?
Дякую вам за представлення такого фільму. Він нам нагадав зараз наші події, тільки в минулому. Ну, дуже. Дякую вам, що ви нас підтримуєте. Дякую, що не забуваєте і що ви нагадали нам, що ми потрібні. Тому що коли були в окупації, ми нікому не були потрібні і нам завжди говорили, що Україна не хоче нас, не хоче, щоб ми були з ними. Дуже дякую вам за вашу підтримку.
Дякуємо вам.
Як ви пережили ці пару слов?
Я не хочу згадувати.
Да?
Не хочу, я навіть їх не хочу згадувати. Не, та ви що, це так страшно. З хати не вийти. У нас наші хлопці, як зайшли в село, от я краще про це розкажу. Да. У нас повиходили всі з домів, правда, Люба?
І люди появилися.
Люди в селі появилися. Ми як криси по підвалах сиділи, це було страшно, це було та, ну, мелкими перебіжками.
Боялися, щоб до дітей наших не...
Да.
У нас молоді дівчата були, що не.
Да. Дехто повиїжджали, молодіжі багато виїхало. Це дуже страшно, це дуже, та ви що, це не передати словами.
Ну, фільм дуже цікавий, да, ну, в деяких моментах були сльози на глазах, тому що все дуже хорошо, реально, ну, якоби.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні!
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.